Привіт! Це знову я, третьокласниця Яна. І ми прийшли з мамою подивитися, чи є в мене усі щеплення. Я не дуже люблю уколи, але мама каже, що щеплення – це мій захист. У 6 років дитина має отримати щеплення від 10 хвороб, наприклад, кору, краснухи, дифтерії, гепатиту Б. Зовсім скоро тут буде багато дітей, тож легко підчепити якусь інфекцію. Але щеплення допомагає не захворіти і не заразити інших. А що робити, якщо щось пропустили?
Це не страшно, лікар усе підкаже, головне вчасно звернутись.
Усі щеплення зроблено, тож мій імунітет готовий до навчального року. Побачимося в наступному відео.